Разом ми сила, яка здатна змінити все. Незламні, відважні, нездоланні. Крок за кроком до перемоги. В нас живе дух предків, які захищали нашу землю. Приєднуйся до нащадків козацького роду.
В ніч на 18 лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, у Долинській на Кіровоградщині російський безпілотник влучив у багатоповерхівку. Троє людей постраждали – мама і двоє дітей. Евакуйовано мешканців з 38 квартир, повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Загалом сили ППО збили 103 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. 67 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1170 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 861 тисячу військовослужбовців.
Дуже багато залежить від роботи операторів в ЗРК. Кожний протиповітряний бій відпрацьовують на 100%, вони викладаються на максимум. І коли бачиш такі новини, то це трохи демотивує особовий склад, демотивує людей. Ми стали взірцем для всього світу, як потрібно застосовувати цю техніку, і партнери вже вчаться в нас. Не ми вчимось в них, а партнери вчаться в нас. Мій підрозділ був визначений першим підрозділом для відправки на навчання на ЗРК «Петріот». Це був січень 23-го року. Ми поїхали до США, там проходили навчання 3 місяці, хоча це дуже мало. В Америці оператори ЗРК «Петріот» проходять навчання 9 місяців, а нам це навчання сократили втричі. І за 3 місяці ми опанували максимально даний вид озброєння.
Показали добрі знання, показали добрі навички. Партнери були в захваті, то, що ми так швидко вчимося, тому що ми розуміємо, що в країні війна, і ми необхідні нашому народу, нашій країні, і немає часу на довгі-довгі навчання. З перших днів, як він прибув до України, ми стали на захист Київщини, об'єктів інфраструктури, енергетичних об'єктів. І за цей період моїм підрозділом вже було знищено аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кінжал» 4 травня 2023 року. Потім за весь період було також знищено десятки балістичних цілей, які летіли об'єктам критичної інфраструктури Київщини, по цивільному населенню. Тому вважаю, що зберегли дуже багато життів і продовжуємо це робити кожного дня. Ті, хто вважають, що Петріот, ЗРК Петріот працює в автоматичному режимі, трохи не праві, тому що він сам не стріляє. Все одно навіть під час відпрацювання Петріотом в полуавтоматичному режимі все одно люди задіються, все одно оператори мають це зробити, мають оперативно реагувати на обстановку, яка склалася. Дуже багато залежить від роботи операторів в ЗРК. На 100% відпрацювати і знищити всі цілі неможливо. Навіть ці знищені цілі все одно вони десь падають, розриваються на землі, тому закликаю всіх громадян України, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, уходьте в укриття, бережіть себе, своє здоров'я і своїх рідних. Зенітно-ракетний комплекс, як і будь-який засіб ПВО, є колективною високотехнологічною зброєю, тому ефективність виконання поставлених бойових завдань виконується, досягається роботою всіх, абсолютно всіх, кожного, кожного, хто є в підрозділі. За період експлуатації даного ЗРК, ЗРК «Петріот», в нашому підрозділі пройшли підготовку вже багато тих людей, які не були з нами на навчанні за кордоном, але вони вже тут пройшли цю повноцінну підготовку з нашими людьми, які стали вже інструкторами в цьому ділі і нічим не уступають західним партнерам. На жаль, сьогодні ситуація вимагає від нас непопулярних рішень, і людей відправляють для підсилення сухопутних військ, але в майбутньому це впливає на потенціал. На сьогодні нам треба зберегти, навчати, примножувати досвідчених фахівців протиповітряної оборони, які в майбутньому ефективно повпливають на систему ППО. 12 лютого під час чергового масованого удару з застосуванням ударних БПЛА противником о 4:30 ранку надійшла інформація про пуск ворогом балістичних ракет. Підрозділ був переведений в готовність номер 1. Розрахунок був на робочих місцях. Засобами розвідки було виявлено 6 балістичних цілей. Хладнокровно відпрацювали по ним. Ракети були Перехоплені після успішної роботи, коли у хлопців в розрахунку був піднесений настрій. Після того, як ми почитали в новинах зранку про те, що повітряні сили відверто брешуть, то це трохи демотивує наших людей, демотивує розрахунок, демотивує особовий склад. Кожний протиповітряний бій відпрацьовують на 100%, вони викладаються на максимум. Нам дуже важлива підтримка українців, підтримка українського народу, тому що коли ми бачимо цю підтримку, це вдохновляє і дає сили, тому що ми робимо максимум, що від нас залежить для нашої перемоги. Завжди. В квітні місяці буде вже 2 роки, як Україна отримала ЗРК «Петріот». Ми єдині в світі, Україна – це єдина країна в світі, яка так застосовує ЗРК «Петріот». Це єдина країна, яка за 2 роки було стільки застосувань, знищених цілей, «Кинжал», «Циркон», інша балістика, «Іскандери», всі види засобів повітряного нападу. Ми стали взірцем для всього світу, як потрібно застосовувати цю техніку, і партнери вже вчаться в нас. Не ми вчимося в них, а партнери вчаться в нас. У нас є чим поділитися, чого навчитися партнерам, того досвіду, який ми отримали за ці 2 роки, майже 2 роки застосування даного виду озброєння.
Мій позивний Сай, то дали мені в іншому підрозділі, людина, яка літає на пташці. З мультика одного, мені 23 роки, зовнішній пілот-оператор безпілотних літальних апаратів. В цивільному житті я був автослюсар-газозварщик. Я пішов в військкомат в 22-му році, наш один друг попав в полон, ну і ми тоді вирішили з другом піти в воєнкомат. Я літаю вже почти 2 роки. На кажані і на вампірі. До того я був в піхоті прикомандирований до роти РВП і до резерву бригади. Ходили в Мар'їнці, в Красногоровці. <laughs> Я не можу без матів виразити, що там було. Ну, бомбили стабільно. Ну, то, що не було FPV-дронів таких і мавіків так багато, але артпідготовка і все решта в них було набагато сильніше, ніж зараз. Прильотик. Це дрон-вампір. Можна мінувати, можна бомбити, ну, залітати на відстань там 10 і плюс кілометрів і припаси, провізію піхоті там доправляти. Зараз важко туди заходити і нам простіше залетіти, там, наприклад, скинути щось їм, що треба. Мінування, бомбьожка і доставка припасів. Цей дрон може виконувати ще інші задачі різні. Там, скидувати шипи, наприклад, як їдуть там квадроцикли, мотоцикли, щоб поставали. Може нести сітку МЗП, щоб запуталась техніка. Працюємо стабільно вночі, дають нам задачу, там-то, там-то треба зробити мінування. Ми залітаємо і скидуємо по точках, які нам задали. ТМ-ки, ПТМ-ки різних видів, багато різного БК. Ну і чекаємо результату, як то говориться. Ну, його максимальна нагрузка – це 15 кг. Возили 15, набрали 16, Ну, в основному беремо там 12 кг тако. 3-4 міни нормально можна занести. А працюємо вночі, тому що дрон, ну, самі бачите, великий, 3 кілометри, 2 неозброєним оком можна побачити його. Якщо спалять, буде біда. <laughs> А вартість цього дрона 800 тисяч. Орієнтовна вартість. Бувають дні, що там літаєш легенько, типу будь-куди залітаєш. А бувають дні, що просто пробитися нереально. Постійно связь там відпадає по 3-4 рази, але ж задачу треба виконати. У нас був, наприклад, штурм давніше в літо, там, де їхало 58 одиниць техніки. Екіпаж звалив за день 5 одиниць техніки підірвалося. Це вигідно, бо скільки техніки може спалити? Що 800 там тисяч, а що пару мільйонів доларів з одної одиниці. Підірвалися БМП, танки, тігри, бронемашини, піхота підривалася, мотоцикли, квадроцикли. Дуже багато чого підривалося. От саме сильне враження це було у 23-му році на початку. Це скинув 16-кілограмовий припас на бліндаж, і потім група зачистки підтвердила 10 200. Нікого не зосталося, там в смятку все. Їжу, воду доставляємо, там піхоті, ну, переважно треба воду, батки до радійок, щоб мати вийти на связь хлопців, там цигарки, якісь батончики енергічні, щоб поїсти щось. По потребі одяг, там, якщо там щось холодно, типу, наприклад, як зараз, можемо скинути теж. БК, там, гранати, патрони. За ніч ми можемо вилітати дуже багато разів, 10, 16, там, залежно від кількості задач. Але то зараз тільки так, оскільки ніч довга, а зима, вліто там 5, 6, 7. То різниця велика. Те, що я вмію, це може навчитися, ну, будь-яка людина, докласти зусиль, будеш хотіти, захочеш, зробиш все. Мене підтримує моя дівчина, батьки, з якими спілкуюсь постійно, брат, баба, дідо, дівчина. Звісно, хвилюються постійно, коли там не на зв'язку чи на бойовій задачі, і не можу їм відповісти. Став на захист України, щоб не було того, що було раніше, там в Бучі, в Ірпіні і подібного. Щоб не прийшли далі, і населення не познало того, що познало тут, не побачили того всього жахів. Не хочу, щоб моє місто таким стало.
Я Ганс.
It's Hans.
На початку Великої війни я зібрав усі необхідні документи і прибув до України.
I came here, well, I done my documents right at the start of the war to come to Ukraine.
Я приїхав сюди на початку березня.
I arrived here at the beginning of March, now crossed the border and straight went to Kiev.
Так, перетнув кордон і поїхав до Києва. Більшість людей мене питають, навіщо я тут.
Why? Most people ask me is just because I'm doing the right thing, what every Ukrainian should do.
Я тут, бо я роблю те, що є правильно, те, що має робити кожен українець – боротися за незалежність і свободу своєї країни.
Fight for the independence and the freedom of its own country.
Робити правильну справу – це боротися з тероризмом і захищати всю Європу та весь світ від тероризму Російської Федерації.
And to do the right thing, to fight terrorism and defend the whole Europe and the whole world against terrorism of the Russian Federation.
Я спостерігав за вторгненням 24 лютого зі Сполучених Штатів, незабаром після того, як Зеленський оголосив про створення Інтернаціонального легіону.
I watched the invasion on the 24th of February from the United States. Soon after Zelensky announced the formation of the International Legion.
And I was very interested in joining, but I had some things I had to take care of at home, and so I wasn't able to come until October of 2022.
Це мене дуже зацікавило, але спочатку потрібно було вирішити деякі справи вдома, тому я зміг приїхати лише в жовтні 2022 року.
I came because I like war.
Я приїхав, тому що я воїн.
I've been a warrior my entire life, and this is the best war that has happened.
Я був воїном усе своє життя, і це найсправедливіша з війн, яка може бути.
Ukraine is fighting for its independence, and there's no other place I'd rather fight to help Ukraine and its people gain independence from the terrorism that's coming.
Україна бореться за свою незалежність, і немає кращого місця, де я б хотів бути, щоб допомогти Україні та її народу здобути незалежність від тероризму, що йде з півночі. Що ж, я отримав кілька поранень, якщо чесно.
Well, I received a couple of injuries, to be fair.
Наприклад, осколкові поранення в обличчя в Гостомелі на початку, потім ще кілька осколків в обличчя в Бахмуті у 2023 році.
I took, for example, shrapnel to my face in Hostomel at the start of the war, then some other shrapnel to face as well in Bakhmut in 2023.
Також, скажімо, моя нога постраждала через певний нещасний випадок, пов'язаний із технікою.
Also my, let's say, leg got blown up because of a stupid fucking incident.
Але загалом я досить добре відновився.
So I'm disabled on my right leg, but feel pretty good.
Я багато тренувався. Зараз я знову в строю.
I did a lot of training. Now I'm back to it again.
I spent most of my time on the front line getting the small injuries that all soldiers get, little cuts here, a little contusion there, a little concussion there.
Більшість часу на передовій я отримував дрібні поранення, які отримують усі солдати, невеликі порізи, легкі контузії, незначні струси мозку.
On April 22nd of 2023, my team and I were tasked with assaulting the Road of Life in Bakhmut.
22 квітня 2023 року моя команда отримала завдання атакувати дорогу життя в Бахмуті.
During that operation, unfortunately, we were unable to disengage the Russian positions, so we had to pull back.
Під час цієї операції, на жаль, ми не змогли вибити росіян з їх позицій, тож нам довелося відступити.
After successfully evacuating my Ukrainian counterpart teams and the rest of my team, I was struck by an ADS in an attempted debacle.
Після успішної евакуації моїх українських побратимів та решти команди я потрапив під обстріл АГС. Потім провів кілька годин, лежачи під обстрілом.
Then spent a couple hours laying around with some tourniquets on, getting shelled by everything Russia can throw at us, but they're not hard to kill when they really fucking try.
Росіяни стріляли із всього, що в них було, але мене важко вбити, хоча вони дуже старалися.
After that, I spent probably 6 to 8 months going from hospital to hospital.
Після цього я провів близько 6-8 місяців, переходячи з однієї лікарні до іншої.
I had my leg amputated by my choice in Poland.
Я вирішив ампутувати ногу в Польщі.
Now I have a new prosthetic, and I've been training to go back on assault to bury my prosthetic in the ass of a Russian.
Зараз у мене новий протез, і я тренуюся, щоб повернутися в стрій, щоб робити боляче росіянам навіть з протезом.
To all my brothers who are injured like myself, who are missing parts that they once started the war with, I have these things to say.
Для всіх моїх братів, які, як і я, отримали поранення та втратили частину тіла, я хочу сказати наступне.
One, you can do anything that you fucking want to.
По-перше, ви можете зробити все, що тільки захочете.
Do not let anybody tell you you cannot go on assault. If that's where you want to be, train.
Не дозволяйте нікому казати, що ви не можете йти в бій.
You can do it. Your body is literally turned into a war machine like mine.
Якщо ви хочете це, то ви можете це зробити.
We no longer have the biological parts that the gods gave us, but they gave us something even better that can't be hurt anymore.
Ваше тіло буквально стало бойовою машиною, як і моє. Ми більше не маємо біологічних частин, даних нам Богом, але Він дав нам щось краще, що більше не знає ані втоми, ані болю.
To all the brothers that unfortunately won't be able to do the things that they want to do, but still want to help, find a new job, dedicate yourself to it fully.
Для всіх братів, які хочуть, але через поранення не можуть допомогти на полі бою, є нова робота, де ви можете бути ефективними.
FPVs, Mavics, and other drone systems are the future of warfare in general, and they kill a lot of Russians on the front.
FPV-дрони, Mavic та інші системи безпілотників – це майбутнє війни в цілому, і вони знищують багато росіян на передовій.
So absolutely transition into something that you can do. And if you can't be on the front, you can find a logistics job and help the army in more ways than you can possibly imagine.
Це те, що ви точно можете робити, і якщо не можете бути на передовій, знайдіть роботу в логістиці та допомагайте армії більше, ніж можна
We need everybody in this fight, injured or not.
For me, I can literally say the same.
уявити. Нам потрібен кожен у цій боротьбі, поранений чи ні.
I was working 1 year at, how you say it, like a combat medic on the front, also at basic infantry.
Я працював рік як бойовий медик на передовій, а також як звичайний піхотинець.
But compared to that 1 year of that type of work and then 1.5 years of drone work that I'm doing now with Mavics, FPVs, and plane, now in the last 1.5 I, let's say, multiplied my hits and kills by a factor 20 or something.
Але якщо порівняти один рік такої роботи і 1,5 роки роботи з дронами, За останні півтора роки я збільшив кількість уражених цілей у 20 разів.
So the most efficient work that you can do if you're not capable of doing your designated work anymore is drones, because drones can be the future.
І якщо ви не можете виконувати свою звичну роботу, то робота з дронами – це дуже ефективно, бо дрони – це майбутнє.
And the more drones are, more and more drones are coming to Ukraine, more and more systems are getting developed.
Все більше і більше дронів надходить в Україну, все більше систем розробляється.
So there will be a lot of need for good pilots and good operators for those systems.
Отже, вже потрібні хороші пілоти та оператори для цих систем.
So there's no other option anymore. Be a drone operator.
Тож, це кращий варіант.
Join our forces.
Ставайте операторами дронів, приєднуйтесь до наших сил.
Правоохоронець з Дніпра хотів трохи заробити грошей на видаленні інформації про розшук чоловіка, який ухилявся від військової служби. За 1500 доларів він обіцяв місцевому жителю видалити інформацію про нього із спеціальної бази. Звичайно, що такі дії давали можливість військовозобов'язаному уникати проблем із законом. Правоохоронця затримали, коли він брав гроші у замовника. За отримання неправомірної вигоди суд може на 10 років позбавити волі. ДБР спіймало на гарячому працівника Мукачівського РТЦК. Він за гроші допомагав чоловікам призовного віку втікати з приміщення територіального центру комплектування, а військовослужбовцям, яких повернули після самовільного залишення частини, з батальйону резерву. Тих, хто підлягав мобілізації, він потайки виводив за межі установи за 3-4 тисячі доларів. 4-5 тисяч умовних одиниць коштувала втеча з батальйону резерву. Батальйон резерву – це місце, де тимчасово перебувають ті, хто повернувся в стрій після самовільного залишення частини. В приватних розмовах підозрюваний запевняв, що покаже шлях, як вийти з частини в обхід патрулів і що його спільник знайомий доставить їх у безпечне місце. Інструктора затримано під час передачі 10 тисяч доларів за сприяння в ухиленні від проходження військової служби двом військовослужбовцям. Йому повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на 8 років.
Із початком морозів на водоймах Житомирщини почала з'являтися крига, внаслідок чого люди діють необачно та виходять на лід. В Україні протягом минулого тижня через необережність на воді загинуло 22 людини, серед них шестеро дітей.
Рятувальники постійно проводять превентивну роботу, аби попередити нещасні випадки на водоймах. Ми звертаємось до населення через ЗМІ, проводимо профілактичні рейди біля водойм, спілкуємося з громадянами щодо дотримання правил безпеки тощо.
Тож, аби не допустити трагедії, ще раз нагадуємо: не виходьте на лід без потреби, особливо коли температура повітря 0 або вище нуля. Місця, де крига не міцна, вони темні, адже там присутня вода.
При температурі нижче нуля для однієї особи лід вважається безпечним при товщині не менше 7 см, для групи людей не менше 15 см. У головному управлінні ДСНС в області розповідають, що категорично заборонено перевіряти товщину та міць льоду ударами ніг.
Якщо ж ви все-таки провалилися у крижану воду, то головне не панікуйте, швидко розводьте руки та гукайте на допомогу. Або ж вибирайтеся самостійно, без різких рухів, тримаючи за край ополонки.
Якщо ж ви побачили, що людина провалилася під кригу, варто пам'ятати основні правила при наданні допомоги потерпілому.
При наданні допомоги людині, яка провалилася під лід, треба рухатись повзком по кризі і для порятунку використовувати підручні засоби – пасок, одяг чи палку.
Батькам наголошують, не варто відпускати дітей на воду, та потрібно постійно нагадувати їм правила безпеки. Цього тижня погода в області формується в полі підвищеного атмосферного тиску. Сьогодні, 18 лютого, температура повітря вдень коливатиметься від 0 до 5 градусів морозу.
Вже в середу, 19 лютого, через територію Житомирщини з північного заходу буде переміщатися малоактивний атмосферний фронт, але все ж таки це фронт, і в зв'язку з ним буде в нас проходити невеликий сніг по території області. Дещо знизиться температура, дещо підвищиться температура повітря там на 2 градуси. Вночі це буде в межах 8-13 градусів морозу, а вдень залишиться в 0, мінус 5.
Далі атмосферний тиск буде зростати.
Опади вже в цей час у нас виключаються надалі до кінця тижня. Морози також утримуються в межах 10-15 вночі і вдень 2-7 градусів морозу. Вітер буде слабкий північного напрямку з переходом на південно-східний 3-8 метрів за секунду. Хмарність у нас буде мінливою надалі до кінця тижня і утримуватиметься на дорогах ожеледиця. І вже з наступного тижня, за попередніми розрахунками, ми чекаємо на відлигу в денні години, а вночі на послаблення морозів.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 19 лютого максимальна температура вдень -1, вночі -9, вологість повітря 55%, вітер західний зі швидкістю 2,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері очікується дрібний сніг.
Разом ми сила, яка здатна змінити все. Незламні, відважні, нездоланні. Крок за кроком до перемоги. В нас живе дух предків, які захищали нашу землю. Приєднуйся до нащадків козацького роду.